Відкриваємо ми шлях. Літні дні минули.
Раді вітати вас на ліцейному святі.
Народжується новий день. Народжується осінь.
Народжується зернами наше мирне майбуття.
Жовтіють поля України. Над ними неба просінь.
Новий навчальний рік, нова країна і нове життя.
Україна моя, ще учора ти спала, всміхаючи сні, як оте немовля. А сьогодні війна вихор здійняла, усі мрії твої застогнала земля.
Вічна пам'ять загиблим за Україну. Низький уклін і вдячність нашим воїнам, які боронять наші життя.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні освітній горизонт Славутської громади розширюється. Збулася мрія багатьох славутчан. Сьогодні відкривається відреставрований Славутський ліцей.
Сьогодні є надзвичайно видатна подія на теренах України і нашої громади. Ми маємо можливість сьогодні зайти в нове приміщення, приміщення, яке було в більшості побудовано з нуля. Ми сьогодні вкладали всі свої знання, вміння для того, щоб створити комфортні умови для навчання діток, для викладачів. Сьогодні ще раз хочу всіх привітати з Днем знань, хочу всім побажати досягнень і успіхів. Навчатись треба в першу чергу для того, щоб пізнати себе. Якщо людина пізнає себе, ми будемо жити трошки в іншому світі. Я всім дякую. І сьогодні хочу подякувати будівельникам, адміністрації школи, яка дуже багато зробила для того, щоб привести в належний стан. І будемо працювати для перемоги. Дякую всім, все буде Україна! І з вашого дозволу хочу пану директору, Світлана Васильівна, будь ласка, книжка ніколи не була лишньою.
Шановне товариство, я сьогодні з величезною радістю і приємністю хочу від імені керівництва Хмельницької обласної ради, від усього депутатського корпусу Хмельницької обласної ради привітати вас з цим чудовим святом. Як сказав Василь Богданович, сьогодні видатна подія, але вона не тільки видатна, вона й неординарна, тому що коли наш ворог кожної ночі щодня нас бомбить балістикою, шахедами, в Славуті відбудували школу. І це прекрасно. Дякуючи вашому чудовому меру Який точно дуже освічена людина і пам'ятає слова німецького канцлера Бісмарка, що ті, що будують школи, не будують тюрми, або навпаки. В Славуті не буде тюрми, тому що ви відбудували прекрасну школу, і це прекрасний шлях у ваше чудове, прекрасне майбутнє. Ще дозвольте мені від імені Хмельницької обласної ради вручити принтер, який, я точно знаю, стане в нагоді для вашої якісної освіти.
Дорогі друзі, вкотре переконуюся, наша дійсність потребує вчинків. Від кожного щось доброго, бодай потроху, і наша реальність абсолютно змінюється. Створено Славутський ліцей Славутської міської ради. Відреконструйовано перший корпус ліцею, наповнено його кількісно і якісно. І це справа рук людей, бо не святі горшки ліплять. Отож, глибоко вдячна вам, Василю Богдановичу, і вам, Ельміро Миколаївно. Від імені усіх учасників освітнього процесу Славутського ліцею дякую вам за вашу працю, вашу мудрість, вашу стійку життєву позицію. Ми дякуємо за підтримку колективу управління освіти, колективу Центру професійного розвитку та Славутської міської ради. Дорогі мої колеги, неймовірні наші ліцеїсти, вельми шановні батьки і гості нашого ліцею. Вітаю усіх нас з початком нового навчального року. Бажаю кожному і кожній рясних Божих благословінь у 2024-2025 навчальному році.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
Хай буде рік шкільний цей мирний і щасливий. Для цього докладемо всі зусиль.
Право надати 33-й перший дзвінок незалежності надається переможцям всеукраїнських, обласних, міських конкурсів, олімпіад, Малої академії наук Коробчук Юлії та Бойчуку Назару.
Прийшла школа знову Нас чека, сонце в небі сяє там, перший дзвоник кличе всіх. Друзі всі збираються, радісні обличчя тут. Клас нас знову зустрічає знань безмежний океан. Перший дзвоник, діти йдуть, новий рік, навчання тут. Вчителька нас всіх вітає, відкриваємо ми шлях. Літні дні.